В перший день повномасштабного вторгнення разом з батьком та молодшим братом пішов захищати рідне місто. У Катерининському соборі у Чернігові прощалися з бійцем сто шістдесят другого батальйону сто дев'ятнадцятої бригади тероборони Анатолієм Яковенком. Чоловіку було тридцять вісім років, в нього залишилася дружина та двоє дітей. Про це Суспільному розповів брат загиблого.
Брат був відданим сином своєї країни. Він там народився в Чернігові, зростав тут, навчався тут. Дуже любив своє місто, дуже любив свою країну. І ну, в перший день повномасштабного вторгнення одразу пішов захищати її. Нікого не питаючи, нікому нічого не кажучи, просто зробити, що мав зробити. У нього було дуже загострене почуття справедливості. Він взагалі нічого не бачив, коли за справедливість. Він завжди був там для мене прикладом. З дитинства я намагався наслідувати його. Ну, я пишаюся ним. Справжній герой.
За словами Юрія Яковенка, його брат загинув шістнадцятого січня на Донеччині під час виконання бойового завдання. В його бліндаж прилетіла російська міна. Дату загибелі підтвердили у Чернігівському терцентрі комплектування та соціальної підтримки.